Вправа тисяча вісімдесят шість. Подайте вираз у вигляді квадрата двочлена, якщо це можливо. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас одна дев'ята p в квадраті плюс pq плюс дев'ять p в квадраті. Чи можна такий вираз записати у вигляді квадрата двочлена? Якщо ми використаємо формулу квадрата суми, то це буде квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Але подивіться, у нас тут є, якщо його ми підкреслимо, Q множник. Його немає ані в першому квадраті першого, ані в квадраті другого виразу. Тобто такий вираз по цій формулі не розкладеш. Отже, запишемо, що це неможливо. Це неможливо. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас одна дев'ята х в квадраті мінус дві п'ятнадцятих xy плюс одна двадцять п'ята y в квадраті. А тут можливо так. Отже, одна дев'ята х в квадраті ми пишемо як одна третя х до квадрату. одна третя х до квадрату. Якщо ми піднесемо, буде одна дев'ята х в квадраті. Потім мінус. Так, це буде квадрат першого виразу. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. два, що множиться. Перший вираз у нас одна третя х, що множиться. А другий вираз у нас одна двадцять п'ята y у квадраті, це одна п'ята y. То якщо ми помножимо на одну п'яту y, то якраз і буде в чисельнику два, в знаменнику три на п'ять, п'ятнадцять. І буде х помножити на y. Тобто все правильно. Ну і плюс квадрат другого виразу, це одна двадцять п'ята y в квадраті, якраз і буде одна п'ята y до квадрату. Пишемо одна п'ята y до квадрату. Ну що ж, отже, ще раз. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого, це одна третя х, на другий вираз, на одну п'яту y, плюс квадрат другого виразу. А за формулою це у нас квадрат різниці цих виразів, це і буде у нас квадрат двочлена, тобто ми пишемо як одна третя х мінус одна п'ята y до квадрату. Є. Ну що ж, другий вираз ми змогли записати у вигляді квадрату двочлена. Переходимо до третього завдання. чотири ікс в квадраті мінус двадцять ікс ігрек мінус двадцять п'ять ігрек в квадраті. Здавалось би, на перший погляд, що можна, але насправді по формулі додати квадрат другого виразу, а не відняти квадрат другого виразу. Тут у нас мінус, і за цією формулою це зробити неможливо, то пишемо, що це неможливо. Це неможливо.
Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Мінус тридцять шість а б плюс дев'ять а у квадраті плюс тридцять шість б у квадраті. Тут поміняємо місцями доданки. Спочатку запишемо, наприклад, дев'ять а у квадраті. Далі мінус тридцять шість а б. І плюс залишається тридцять шість б у квадраті. Перевіримо. Плюс тридцять шість б у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дев'ять а в квадраті – це три а до квадрату. Є. Далі відняти. Ну, нам треба подвоєний добуток першого та другого виразу. два, що множиться. Перший вираз у нас вже є, це три а, що множиться. А другий вираз тридцять шість б у квадраті – це шість б до квадрату. То множимо на шість б. Перевіряємо. два помножити на три – це шість. Помножити на шість – це тридцять шість. Якраз і вийшло тридцять шість і а б. Добре. Ну і плюс квадрат другого виразу – це тридцять шість б у квадраті, це шість б до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, за формулою це у нас квадрат різниці цих виразів. Тобто ми записуємо як три а мінус шість б до квадрату. Є? Це є квадрат двочлена. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Подайте вираз у вигляді квадрата двочлена. В першому завданні, якщо це можливо. В першому завданні нічого не пишемо, бо це неможливо. В другому завданні запишемо, бо це можливо, як одна третя х мінус одна п'ята y до квадрату. Так. І в четвертому завданні це три а мінус шість б до квадрату. Є. Ну що ж, ось таке завдання на формулу квадрата різниці і квадрата суми. На цьому вправу завершено.